Привіт, моя зірочка! І сьогодні ми говоримо про те, як залишатися активною, енергійною завжди, майже завжди, дев'яносто відсотків часу. Чому саме ця тема? Тому що ця тема дуже мені близька, бо зазвичай всі люди бачать мене дуже активною, енергійною. Тому завжди такі люди викликають цікавість, за ними хочеться спостерігати, бачити, що вони роблять і так далі. Саме тому я, напевно, і веду блог. Хоча на це є достатньо багато причин, але окей, ми трошки відійшли від теми. Тому тема в нас дуже цікава. Я багато буду приводити прикладів зі свого життя. Ви можете слухати це у форматі подкасту. <clears throat> Взагалі ідея цього відео з'явилася таким чином, що я записувала на цю тему подкаст в свій телеграм-канал. Я залишу вам посилання, тому приєднуйтесь. Також підписуйтесь на мій Instagram. Якщо вже робимо саморекламу, то, <laughs> то робимо її наповну. Ось. І тому говоримо на цю цікаву тему. У мене є тут записничок, тому я буду сюди іноді підглядати. От. Е, так. Взагалі про мене. Я зазвичай дуже енергійна людина, і в якийсь момент е, я аналізувала, що такого цікавого розповісти дівчатам. Можливо, у нас будуть паузи, я буду в якісь моменти зупиняти відео, бо я переживаю дійсно, щоб пам'ять не сказала мені до побачення, тому будуть склеєчки, це сто відсотків. Все ж таки, як залишатися, як я залишаюся завжди енергійною, позитивною, радісною? Звісно, перша ремарочка, сто відсотків часу, прям сто відсотків часу е, ніхто не може витримати бути постійно радісним, щасливим, енергійним. Я так само, як і всі люди, теж плачу, теж можу бути засмучена, втомлена, виснажена. Е, ну, зазвичай беземоційною я не буваю, але, але ну, в мене така особливість, що я зазвичай дуже радісна, і коли я беземоційна або серйозна, це дуже лякає моїх близьких, <laughs> тому що вони такі, ти засмучена. Або коли я засмучена, це одразу по мені видно, бо я зовсім інакше себе поводжу.
От, як я визначила, як бути енергійною, як я взагалі до цього прийшла? Довго думала, що робить мене такою енергійною, активною, що є моєю рушійною силою. Так от, і зрозуміла, що для того, щоб бути енергійним і щось робити, потрібно знати, що робити, потрібно знати, куди ти йдеш. Тобто, перший наш основний пункт – це мета. У вас має бути мета. Це як ваша ціль, це приклад того життя, до якого ви йдете. Це приклад вас, до яких ви йдете, те, ким ви хочете бути. І от коли у вас є цей приклад, коли у вас є от прописано десь в блокноті, чи десь якась дошка в Пінтересті у вас є з фотками, що ви хочете мати, якою ви хочете бути, чим ви хочете займатися. Перш за все, вам потрібно визначитися з тим, ким ви хочете бути. Тобто це і професія, в принципі, ну, в підлітковому віці це достатньо, буває іноді не дуже легко. Проте, хоча б приблизно ви маєте знати, куди ви йдете. Це перший основний критерій. Я знала, що мені подобається, куди я хочу йти, ким я хочу бути, і крок за кроком. Це займає багато часу, але ми говоримо про перспективи, про, про те, що буде в перспективі. І це достатньо багато часу займає, це правда, але воно того варте, воно справді того варте, тому краще починайте вже зараз, ніж ви будете відтягувати, бо все рівно це часу займає багато. Ну, самореалізація, реалізація і так далі. І коли у вас є оця мета, коли ви розумієте, куди ви йдете, чого ви хочете, тоді у вас вимальовується якийсь приблизно план, який ваш наступний крок, ваша наступна сходинка, куди вам потрібно. Е, і коли у вас воно є, все, у вас є, у вас є план дій. Коли у вас є план дій, те, що вам потрібно зробити, ким ви хочете бути, ну, у вас і вимальовується ваш якийсь розпорядок дня або якісь зустрічі, те, що вам потрібно зробити, навчання, робота і так далі, в залежності від вашої мети, знову ж таки. І коли воно у вас прописано, воно у вас є, ви знаєте, що вам робити, і все, ти вже не сидиш, ти не спиш, тобі не хочеться дивитися серіали сутками, е- доба за добою, тобі не хочеться сидіти там постійно, е- як зараз кажуть, скролити ленту, гортати стрічку в Instagram ти вже не хочеш, як мінімум, стільки часу, скільки ти робив це до цього.
От, е, і тобі хочеться вже, от ти бачиш поруч, от я хочу бути от такою, я хочу там ходити в спортзал, я хочу е, мати те-то, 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 те, конкретний перелік також у вас є. І все, ти вже, ти йдеш робити те, що тобі потрібно. <laughs> Ти йдеш робити те, е, от те, те, яке життя ти хочеш, ти йдеш його будувати, ти йдеш його робити. Е, і це було моєю рушійною силою, хоча я ну, завжди була активною, але реально активною, продуктивною людиною я стала тільки коли у мене з'явилась своя справа, тобто блог. Е, на фоні цього у мене також багато моїх багато речей, якими я цікавлюсь, і вони всі переплітаються плавно з блогом, я їх транслюю. Це і психологія, і духовність. Я багато читаю, багато дізнаюсь, вчуся і так далі. Я вчуся на <clears throat> психолога. Кому цікаво, хто ще цього не знає. От я вчуся на психолога, і мені дуже цікаво і в університеті, і в житті. Я так будую свої плани, я знайомлюсь з людьми. От, і плавно переходимо до наступного ем, пункту мого, який я виписала, це люди. Тому що бути енергійною, активною, зарядженою, в тебе є мета, але тобі ще треба якісь ем, речі, які дають тобі ресурс. Е, це з хорошої точки зору, звісно, не те, що ти в людей забираєш їх ресурс для собі. Ні, це про те, що ти заряджаєш людей, люди заряджають тебе. Цьому потрібно вчитись, це також не хвилинна справа. Потрібно вчитись бути також не енергетичним вампіром, а заряджати людей і заряджатись від них повністю екологічно. Тобто це якісь позитивні емоції разом, даруйте комусь подарунки, це неймовірно приємно, дуже класно дарувати комусь. І коли ви е, візьмете собі за звичку дарувати людям, от ви побачите, е, як у вас в житті все таким чином от, ставатиметься, що вам також будуть дарувати щось. Або е, оплатіть комусь каву, комусь із друзів, і вам обом буде приємно. І це, це супер класно. Я дуже люблю спілкуватися з людьми, я не боюсь віддавати е, свою енергію, свої емоції. Звісно, потрібно також наповнюватися після цього, але в мене є дуже багато людей, після зустрічі з якими, це мої друзі, ем, після зустрічі з якими я мега наповнена, я щаслива. Ми навіть зараз з подругою Е, говоримо часто про, ну, от, не бачились, наприклад, і е, вона каже, що в неї поганий настрій, така, коли ми зустрінемось, і я кажу, все, я приїду, е, я тебе заряджу, ми йдемо на каву, я тебе заряджу, і ми заряджаємо одна одну, ходимо щасливі, дві там підемо, щось купимо, чи з'їмо щось смачного, чи вип'ємо кави, чи просто поговоримо одна з одною, і це робить нас щасливими. Е, Це також і про оточення, тому що якщо у вас не ресурсне оточення, це також люди, які не знають, чого вони хочуть. Вон, якщо вони там курять, п'ють, я не, ну, я не засуджую, це вибір кожної людини. Але зазвичай такі люди не дивляться в сторону саморозвитку. Е, хоча я можу іноді дозволити собі трохи щось випити, ал-, ну, щось алкогольного. Е, але це я роблю дуже-дуже рідко, і я не фанатка, скажу чесно. Е, от ви, вам потрібно переглянути ваше оточення. Тому люди, от пункт про людей — це також про оточення. Бо якщо у вас не ресурсне оточення, яке, е, з яким ви не можете поговорити про щось, е, про щось цікаве, про те, про щось, про те, про щось таке, що вас заряджає, то, ну, то, то ви від людей не зарядитесь і їх не зарядите, тому це буде, це безпрограшний варіант, тому тут також бажано переглянути своє оточення, в принципі. Ем, от. Ем, до речі, поки згадала е, про ідеальність. Е, в мене промайнула думка, що типу виходить не ідеально, я говорю не ідеально, потім така, блін, якщо чесно, е, ніхто не робить ідеально. Ну, ніхто не робить ідеально. І, і навіть те, що для мене ідеально, для когось буде не ідеально, або навпаки, те, що для мене не ідеально, навпаки, зайде людині якійсь, і вона така, вау, клас, це суп, це просто мега, мені подобається такий формат, бо він лайтовий, бо все не, не вилизано, деякі такого не люблять, але зазвичай, зазвичай зараз популярнішим стає формат такий домашній, простий формат, де просто спілкуються, от, де немає, от, ну, відходить от така більш ідеальна картинка. Хоча, коли картинка гарна, взагалі просто картинка, то це, звісно, це, звісно, чудово.
От, наступне, що мене заряджає, що мене наповнює, це музика. Я ніколи не слухаю чогось сумного, бо воно робить мене сумною. Тому не будемо дуже довго зупинятися на <clears throat> темі музи- музики, просто мені подобається слухати щось енергійне. Це мене наповнює, заряджає, навіть коли я маю поганий настрій, це додає мені сил. От. Ем, Стосовно мети, взагалі, вам потрібно розуміти і знати, чого ви хочете. В мене тут такі є більш поєднані пункти, тому що для того, щоб залишатися активною і енергійною, вам потрібно знати, чого ти хочеш. Знати, чого ти хочеш, тому що дуже важливим пунктом в моєму житті є те, що я дуже життєрадісна, я радію дрібницям. Я в один момент зрозуміла, що не всі люди так живуть. <laughs> Я така, ой, да, правда, ой. Я не думала, що я одна така. Е, ну, бо для мене це просто моя реальність. От, тому е, трансформуйте свою реальність так, щоб ви раділи дрібницям. Е, тому що чим більше ви радієте, ну, не знаю, це якось прикольніше жити. Нас, насправді, це прикольніше жити, це прикольніше е, взагалі в цілому, бо ти штучно вчишся свій е, дофамін, ну, в принципі, свої гормони е, щастя, як їх називають, е, штучно їх підвищуєш, ну, тобто ти е, радієш всьому. Не тільки тому, що для е, твого тіла є норми, а в принципі, ну, типу, я про те, що от якщо ми їмо солодке, там рівень, е, також рівень гормонів піднімається. От, а коли ти робиш це штучно, тобто ти радієш от якимсь покупкам, дрібницям, ну, навчи... вам потрібно навчитися радіти. Навчіться радіти просто всьому. Я дихаю, вау! Це, ну, це офігеть. Я живу, я дихаю, я сиджу, я можу пити чай, я можу їсти. Дуже ми забуваємо дуже часто, що в нас, в кого є можливість, ну, більшості людей, в нас є можливість бачити, в нас є можливість чути, в нас є можливість говорити.
У нас є руки, ноги. І це вже щастя, це вже круто. Я можу ходити, бігати, я можу піти в зал, качати руки, качати прес, качати ноги, робити все, що мені хочеться. В нас є дуже багато можливостей, ми насправді про це забуваємо і впадаємо в якусь депресію, жизнь плохая, все погано, коротше, капець і взагалі. Тому, тому я вам би я дуже наполегливо рекомендую почати радіти <clears throat> дрібницям. Це можна вчитися робити за допомогою е, щоденника вдячності, прописувати, за що ви вдячні. От, і взагалі вдячність дуже крута річ. Це вже більш така духовність, але, <clears throat> за, за, але взагалі, коли ти відчуваєш вдячність, в тебе аж всередині, не знаю, щось гріє. Це дуже приємно. Це щось дуже схоже на радість, але <clears throat> трошки інакше. Щось я захрипаю.